Що ж вам потрібно знати, якщо приймаєте спадщину? Такі тезово основні моменти проблемного характеру, які, можливо, у вас виникнуть, я вам зараз наведу. Ну, по-перше, які документи потрібно? Принципово це, в принципі, заява про вступ у спадщину. Це принциповий документ, який вам необхідно подати до шести місяців. Тобто ці шість місяців ми обчислюємо, вираховуємо з моменту смерті спадкодавця. Інакше, якщо ви пропустите строк, то буде доволі проблематично його поновити, тим паче, якщо немає у вас підстав. Це один концептуальний документ, який обов'язково повинен бути, щоб все було гаразд у вас. Звичайно, що якщо ви строк пропустили, то це також питання до мене, щоб я вам допоміг якимось чином його поновити або придумав ще якусь альтернативу для вашого успішного спадкування. Проблем багато з цим буває. Зокрема, невідомо, коли ж саме помер родич, тим паче багато наших співвітчизників виїхало за межі країни і достеменно точно немає можливості з'ясувати, коли їхнього родича не стало, бо військові дії, ну і так далі, і так далі. Тобто строк нібито і шість місяців і тривалий, але коли там сирени і бомблять, то це час буває летить дуже швидко. Але що робити, якщо ви пропустите строк, я знаю. Я не панацея, щоб його поновити, одначе в мене є в запасі як варіанти його поновлення, так і альтернативні способи. І що ж наступне? Наступне – це необхідність пам'ятати, що можна прийняти спадщину за довіреністю. Тобто, якщо ви за кордоном або вам трохи лінь займатися цією всією бюрократією, то ви можете видати довіреність нотаріальну, і уже спеціально навчена особа в моїй якби, компанії візьметься за діло. Ну або якщо ви не будете замовляти в мене юридичну послугу, ви можете довіреність видати на будь-кого, навіть на своїх родичів. Це другий момент, про який важливо пам'ятати. Далі, третій момент. Це оригінали документів. Якщо ви маєте намір успадкувати, то нотаріус попросить, що зробити? Надати оригінали документів для того, щоб він виготовив на підставі них нові правовстановлюючі документи з новим власником. Якщо документів у вас оригіналів не виявиться, то буде це також певною проблемою, і нотаріус, як ви розумієте, не зможе вчинити всі ті необхідні дії для того, щоб ви вже повноправно могли бути власником спадщини.
І що зробить нотаріус? Якщо не знайде цього майна в електронних реєстрах, то він, а він, скоріш за все, він їх не знайде, цих інформаційних даних, то він вам відмовить або нічого не буде робити. Ну, от просто скаже, нема можливості. Бо, повторюсь, навіть якщо ці документи на майно десь в природі і є, але хтось із родичів, який не має права на спадщину, їх утримує і не хоче надавати. Тому нотаріус вам відмовить в вчиненні нотаріальної дії, або ви можете його попросити, щоб він вам відмовив, і із цією відмовою ми можемо звернутися, як ви розумієте, до суду, щоб суд ухвалив рішення і визнав право власності на певне майно. Тобто ми непрямими такими доказами витребуємо інформацію з державних реєстрів, ну і так далі, і так далі. Тобто, грубо кажучи, ми оці ось документи, які ви втратили, замінимо на рішення суду про визнання права власності за вами на майно. Як, до речі, це буде нерухоме майно, земля, будинок, квартира, так і автомобілі, і в тому числі і на рухоме майно також можна це все діло організувати, в тому числі і на грошові кошти, які знаходяться на рахунках в банку. Тому це ще з одних, з одних таких типових аспектів проблемних, з якими, можливо, вам доведеться зіткнутися. Пам'ятаємо, що це про оригінали документів. Далі, родичі. Такий широкий також пласт пов'язаний з родичами. Нотаріус повинен за загальним правилом повідомити усіх можливих спадкоємців для того, щоб виконати приписи закону, і вони могли заявитися як такі у спадщину. І деякі нотаріуси, ну, не спішать видавати документи про право спадщину, якщо певні родичі зателефонували нотаріусу чи повідомили його, що мають намір оспорювати щось, заповіт, ну і так далі, і так далі. Це такий нюанс, який необхідно пам'ятати, і як можна його нівелювати. Вибирайте нотаріуса, з яким у вас є конект емоційний, ціннісний. Бо якщо ви виберете, наприклад, невдалий самий варіант, це державний нотаріус, у якого немає ні вайбера, ні телефону мобільного, і вам не дасть, щоб зателефонувати. І плинність кадрів там може бути, і величезна черга з четвертої ранку. Тобто, якщо ви виберете державного нотаріуса, то у вас будуть проблеми. Чому? Та тому, що вже не можна міняти нотаріусів, коли спадкову справу відкрито. І для того, щоб у вас оці всі нівелювались проблеми з родичами, то краще, щоб комунікації були налаштовані правильно одразу. І для цього необхідно звернутися до нотаріуса, з якого, з яким ви на одній хвилі.
Щоб він вам одразу давав зворотній зв'язок, свої там міркування, побоювання і так далі. Якщо у вас немає такого нотаріуса, то я вам можу порадити тих нотаріусів по всій країні, до речі, які, з моєї точки зору, доволі так пристойно займаються спадковими справами. Да, в якихось населених пунктах у мене є більша впевненість у тому чи іншому нотаріусі, в якомусь менше, одначе я вас проінформую про це, наскільки там у мене висока довіра до того чи іншого нотаріуса, і ви це врахуєте. Далі. Потрібно розуміти, що нотаріус буде витребовувати інформацію про нерухомість в різних реєстрах. Тобто може виявитись, що людина, яка померла, вона має більше нерухомості, ніж вам здається. І тут головне, щоб нотаріус це виявив. Буває менше. І нюанс також полягає в тому, що нотаріус може звернутися до банківських установ, грубо кажучи, до банку, і запитати, а чи є там депозити на ім'я певної людини, яка померла. І отут є, як ви розумієте, нюанс. Треба, щоб нотаріус добросовісно максимально велику кількість запитів у різноманітні банки відправив, щоб ви ж отримали інформацію, що так, от на такому-то рахунку, в такому-то банку є така-то грошова сума. Нотаріус вам видасть відповідне свідоцтво, і потім ви цю грошову суму знімете. Щоб допомогти нотаріусу правильно і швидко віднайти цей грошовий вклад, бажано повідомити нас, зокрема, завчасно, у якому ж банку, скоріш за все, обслуговувався той, кого не стало. В принципі, це такі от основні типові моменти, про які ви повинні знати, якщо маєте намір звертатися до суду, до суду, до нотаріуса із заявою про вступ у спадщину. Але і про суд давайте я тоді згадаю, що у тих випадках, коли нотаріус не зможе щось зробити, то, як ви розумієте, юрисдикція судів поширюється на всі правовідносини в державі, а отже, ми можемо ту частину роботи, яку не буде по силам зробити нотаріусу, ми можемо попросити зробити суд. Встановити родинні відносини, встановити факт спільного проживання без реєстрації шлюбу, щоб в четверту чергу успадковувати майно, усунути від спадкування родичів, виправити помилки, описки у документах на майно. Тобто перелік цей невичерпне життя доволі таке різноманітне, різнобарвне, і нам на допомогу прийде судова форма захисту. Тому Що важливо запам'ятати? Важливо запам'ятати, що якщо ви звернетесь до прав-, до правильної людини, яка в цьому розуміється, як риба в воді, то, скоріш за все, шанси на те, що ви максимально швидко отримаєте максимально все майно, яке вам по справедливості належить, ви не дасте можливості іншим людям, які не мають морального права, можливо, його отримати, ви досягнете своїх результатів. До речі, що ж ви втратите, якщо ви не будете правильно успадковувати майно? Ви втратите гроші, правильно? Бо вони залишаться на певних рахунках. Ви втратите майно нерухоме, зазвичай його спочатку здають сусіди комусь, а потім органи місцевого самоврядування. Там є певна процедура, називається відумерла спадщина. Вони його набувають у свою власність і потім комусь там дають приватизовувати, ну і так далі, і так далі. Тобто ви можете втратити це спадкове майно, якщо ви не оформите на нього документи, не успадкуєте. Ну, я думаю, що зайва копійка, чи зайва там якась квартира, чи будинок, земельна ділянка, ну, немає такого, якби, щоб комусь вона там терла ногу, чи так далі. Ви зможете її самі здати в оренду, продати, ну і так далі, і так далі. Навіть якщо ви за кордоном, то ми можемо цю всю процедуру зробити дистанційно. Більше того, ви будете контролювати цю ситуацію, тобто тримати на пульсі. Ми вам дамо номер, в тому числі нотаріуса, щоб ви були з ним на зв'язку. Ви будете отримати копії всіх документів, які будуть проміжні у цій процедурі спадкування. Якщо ви ж уже от точно намітили, що необхідно зайнятися спадкуванням майна, то зв'язуйтесь зі мною і принаймні ми розпочнемо із якогось невеличкого такого моменту розгляду, з невеличкої консультації, щоб ви вже мали більше інформації про те, як це буде у вашому випадку, скільки це займе часу, грошей, сил, ну і так далі, і так далі. І що, врешті-решт, скоріш за все, ви отримаєте. Тому зв'язуйтесь, ну, прямо зараз можете зробити це. Можете як зателефонувати, так і написати там у Viber, Telegram чи в будь-який інший меседжер. До зустрічі!